Що треба зробити, щоб Україна стала країною з щасливими людьми? Та як розкрадається наша з вами країна, Україна? Отже, всі люди хочуть жити щасливо. Дехто у пошуках кращого життя їде у інші країни, а ми з вами тут, в Україні. І більшість людей, звичайно, задає собі питання, чому у нас не все добре і що зробити, щоб було краще. Це відео складається з декількох окремих відео, але становить єдину думку, послідовну. Тому дивіться всі частини цього відео. Отже, частина перша. Перше, треба, безперечно, виграти війну. Тут питань немає. І ми її виграємо. А от що далі? Висновки будуть, але спочатку давайте глибинно розберемося, що ми маємо на сьогодні та чому те, як є, стало можливим.